Пасіка – це купа вуликів, волохаті бджоли, що постійно літають навколо, та прекрасний запах квіткового нектару. Працювати з бджолами не так вже й просто. Кожна порода має свій характер, вони не люблять різких запахів, яскравого одягу, можуть вжалити, захищаючи себе та продукти своєї праці. Та все це не заважає пасічникам розводити бджіл. Скільки у вас вуликів, скільки у вас сімей бджолиних?
Е, Ну, взагалі, десь пасіка налічує близько ста п'ятдесяти сімей, плюс-мінус.
Вам подобається те, чим ви займаєтесь?
Так, звичайно.
Що найголовніше в роботі з бджолами?
Бажання працювати. Ну, вміння, само собою. Якщо є бажання, я думаю, вміння прийде, літератури хватає, YouTube дає досить багато інформації. Так що хто хоче навчитися, ну, це не є проблемою.
Мед – не єдиний продукт бджільництва. Деякі бджолярі вирощують і продають маток або пакети з бджолами. Виробляють віск, прополіс, пергу, пилок та багато іншого. А яке у вас головне направлення в бджільництві?
Ну, дивіться, на даний момент це пакетне направлення, частково медове і, ну, якби, осваюємо для себе вивод маток.
Угу.
Якби воно вже це освоєне, але ще не в промислових масштабах, для себе, для друзів. Небагато виводимо, порядка чотирьохсот маток за сезон ми виводимо. Процес дуже клопіткий, все робиться по годинах, не по днях, а по годинах.
Та основним направленням на пасіці Володимира є бджолопакети.
Тримаємо ми їх небагато, в нас їх п'ятдесят штук, тут поки на даний момент двадцять, взагалі в нас п'ятдесят таких одиниць, це сто маткомісць. Тобто, як бачимо, вуличок на два льоточки. Один льоточок і з другої сторони в обратному порядку точно такий самий льоточок. Заселяється він, на, тут, тут ставиться перегородочка. Зараз вже це повноцінна, повноцінний пакет, тобто доріс до свого розміру, а взагалі тут ставиться перегородочка, ставиться одна рамочка з розплодом на одну сторону, летають сюдою, ставиться одна рамочка з розплодом з пчолою на другу сторону, летають ось сюдою, ну, тобто через другий льоточок.
Угу. Угу.
І по рамочці корма. Дається два маточничка, виходить матка, вони облітуються. Одну маточку ми забираємо, ну, для продажу, для друзів, для своїх потреб. Витягуємо перегородочку, і в нас повноцінна сім'я.
Угу.
Тобто пакет готовий. Ось такі маточки ми виводимо. Це маточка Бакфаст. Ну, це вже дочки від чистопородної. Мітимо жовтим кольором згідно, скажімо так, правил помітки маток. Кожен рік свій колір, щоб знати, Вік матки.
А скільки матки живуть?
До п'яти років, але продуктивність їх ми знаємо три, ну чотири роки максимум.
Також ми побачили тут і невеличкий оригінальний вулик, який можна повісити у себе вдома і спостерігати за тим, як в ньому живуть бджоли.
Такий вуличок ставиться внутрі приміщення, вішається, вішається на стіночку в хаті через, через ось таку трубочку. Виводиться на вулицю через стіночку, пчолки у вас в хаті, летають з надвору, наблюдаєте, кайфуєте. Да, жива картина.
Дружина Володимира хоч і трохи боїться бджіл, та все одно допомагає на пасіці. Як ви віднеслись до того, що у вашого чоловіка є бджоли?
Ну, бджоли вже були раніше до мене, ну я мусила їх прийняти. Вони мене, я їх. Вроді би нормально поживаємо з ними.
Мед любите?
Люблю, да, люблю мед.
Щасливі, що у вашого чоловіка є пасіка, чи ні?
Е, е, да, щаслива. Я дивлюся на нього, він, ну, він живе цією пасікою. Це його діло, це його заняття. Він сюди кожного дня, зимою і весною, всі пори року, він сюди рветься.
Основним направленням пасіки сім'ї лісовців є мед. Цій пасіці вже вісім років.
Займаюся разом з дружиною. Дружина допомагає мені, від-, особливо відкачувати мед. І так, коли багато роботи.
А скільки у вас вуликів?
Вуликів з сім'ями, з бджолами на сьогодні шістдесят два. Но вуликів більше, вуликів за сімдесят.
Також у Ігора на пасіці є поїлка для бджіл. Він наполягає на тому, що це дуже важливо, адже водою бджоли розріджують медяні запаси, що закристалізувалися у воскових гніздах. І за відсутності чистої проточної води бджоли збирають росу, беруть воду в колодязях і цебрах і тонуть у них.
Поїлка потрібна на пасіці обов'язково. Деякі в баночку, е, сіль додають, я не додаю. Я не знаю.
А навіщо додають сіль?
Добавляю, так, так рахується, що бджолам потрібна сольона вода. Бджоли напоїлися є, особливо є, коли засушлива погода, нема взятку, е, нема взятку, нема ніякого поля, ніяке поле не цвіте, тут повно бджіл. Вони всі тут, бо води ніде немає. А в нас тут, е, така територія дуже посушлива.
У Ігора є особливий вулик, на якому стоїть сонячна батарея. У самому вулику ваги, датчики температури та вологості.
Так, значить, ось це вулик, контрольний вулик називається. Він, е, показує середній показник, е, меду, який бджоли приносять за день.
Дані з датчиків відправляються на сервер, і все можна побачити в спеціальному додатку на телефоні. Так можна контролювати кількість меду, які бджоли приносять чи з'їдають за день, тиждень чи навіть місяць. За даними з датчика можна також проаналізувати залежність взятку меду від температури та вологості повітря.
Ігор показав нам навіть, як качає мед. Спочатку потрібно гарячим ножем зрізати забрус, воскову кришечку, якою бджоли закривають стільники з медом, а потім поставити стільники в медогонку.
Саме основне — це медогонка. Якщо автоматично, це дуже, дуже, дуже чудово. Починалося з того, що була ручна, стояла тут посередині, ручкою, ручкою крутили, чотириграмочна, це шестирамкова. Туди крутиш, потім назад перевертаєш касети, знов крутиш в другу сторону, знов туди крутиш, і це, це сили займало дуже багато. О, а це сама крутить, що вперед, що назад, що сама касети перевертає.
Процес відкачки меду у медогонці займає п'ять хвилин. Потім мед стікає через сито у відро. Так з'являється свіжовикачений ароматний мед. Завітали ми і у село Каленське до господаря пасіки, який займається бджолами вже п'ятдесят два роки. Все життя він працює з деревом, може виготовити з дерева будь-що, а пасіка – це його хобі.
Як не стало батька, батькові друзі, це що вчора і робили разом, і чарку пили. О. Все, Галі кажуть, матері моїй, кончився мед уже. Так мені о, обідно стало. О, що, що це ж, ну, ну таке, да, да, о, жорстоке таке, да. О, вчора батькові друзі були. Це. Я виписую сільські, сільська жизнь була. Газета виписую, учебники бджоловода з В Н Х, з Москви. О, там те прочитав, очитав. Я старий задовго тоді. Вони ніхто не мог мені сказати, скільки в бджоли очей. А я вже ж вичитав. <laughs> Письменний вже був, да.
Петро пам'ятає, як перший раз качав мед перед випуском з десятого класу в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
А тоді це вони гудуть, так, йолки зелені, сильні бджоли ці є. І пішов до того вулика, як відкрив я, як почали вони мене кусати, гризти по сусідських коровах там, ну, село якраз у день корови гонили. Кричать баби, що ти сопляк там, да. Ну, мати каже, поїдь до діда Русака, викачає мед, і потім тоді вже, ну, як, як не мона, їду. А дід такий був, земля йому пухом. Він ніколи не спішив, тихенько говорив, ну, горілки мог випити. Немерено. О. Каже, ти з якого вулика почав? Кажу, із Мажорового. Починай з другого раду. Я до вечора накачав дві відри меду. У мене може бути, не будь на столі хліба, не будь сала, такого, да. О, ну, завжди миска меду у мене.
Які властивості характеру е, мають бути у людини, яка хоче займатися бджільництвом?
Доброта, в першу чергу. І любов до, до його, до цієї бджілки. О. А якщо воно є тяга у душі, у душі любов, це ж воно таке істотка така Божа.
А це Олександр. Він цікавився бджолами ще в юності. Навіть вивчав бджільництво у коледжі. Його пасіка починалась як хобі. Потім вона виросла до промислових масштабів. Олександр каже, що зараз багато бджолярів закуповують бджіл із-за кордону, але він прихильник місцевої бджоли.
Дуже погано те, що ми Забуваємо, що таке наша районована бджола. Тобто ми забули за поліську бджолу, а це дійсно наша бджілка. А наша поліська пчола, вона не менш носить мед. Вона так само, тільки треба з ними працювати, тому що треба любити і любити по, якби, по-настоящему, як говориться. Я її дуже люблю, тому що як не будеш її любити, то бджола тобі так само віддячить.
Найкращий мед саме на Поліссі, впевнений Олександр. Якщо на півдні України мед переважно соняшника і гречки, то на Поліссі зовсім інші складники.
У нас це цей природний мед, який дійсно он, е, з усіх трав, з усіх е, і я, ягід, то есть це малина, це і, і крушина, і це дуже полезний, ну, якби, полезний мед.
Олександр – пасічник у другому поколінні. Він переконаний в тому, що не тільки мед корисний для здоров'я, а й самі бджоли. Тому збудував апібудинок.
Це будиночок з пчолами, якби, це моя мрія. Якось вспомнив дитинство. І хотілося цю сказку якби, воплотити, як говориться, в житті. Було багато задумок, як її робити так, так. А піддомік, да, дійсно, воно дуже корисно, я так думаю, тому що бджола це, якби, це істота Божа. Чого так? Тому що ну, от, їх температура в їхнього вулика почти чоловіческа. Якщо вібрацію, яку вони дають, це дуже корисно.
Бджоли заспокоюють та стабілізують тиск. В апібудиночку стоїть прекрасний аромат, яким можна насолоджуватись. Добре лежати там при захворюванні легень та астмах. Бджоли дуже цікаві істоти, вони працьовиті і кожна порода має особливий характер. Для того, щоб працювати з ними, потрібно багато знань, доброта та завзяття. Тож бажаємо пасічникам сил, наснаги та щедрого медозбору.